Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні буду знімати для вас відеоогляд доглядової косметики, якою я буду користуватися у березні місяці. Не знаю чому, чомусь я дуже-дуже давно не знімала подібних відео, але останнім часом чомусь я надихнулась. Прямо мені захотілося відзняти. Скажу одразу, буде щось таке, що нещодавно стоїть у мене у використанні, і будуть такі продукти, якими я користуюсь уже на протязі якогось періоду часу. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною, всім приємного перегляду. Дівчата, перше, що я вам хочу показати, це ось такий шампунь від The Doctor, стимулюючий. Тут у нас мумійо алтайське і мед. Об'єм тут 1 літр. Купувала в Аврорі, моя кума його чомусь мені порадила. Мов, він дуже гарно стимулює ріст волосся і все таке, але, чесно кажучи, у мене тут залишилось його ще, ну, десь от стільки. Я вже не знаю, скільки місяців я ним користуюсь, він ніяк у мене не закінчиться, якщо чесно, він мені вже трошечки набридає. Ароматик такий на любителя, скажімо так. Ось, тому не всім такі шампуні сподобаються, але поки я хочу його довикористати в березні. Також у мене ось такий айскрім, той, що я на мейкапі замовляла. Ось в об'ємі, здається, тут 300 мл, якщо я... А, так, 300 мл. Поставлю ще цей шампунь, але це я вже хочу добити, тому що він мене вже муляє. Така велика бадья, ну, <laughs> для мене це просто нереально його використати, хоча я мию голову 2-3 рази на тиждень. Але все одно його достатньо не дуже багато, щоб ним користуватись, тому він такий дуже довгограючий. До цього шампуню. До речі, цей шампунь для жирного типу голови, для волосся, яке швидко жирніє. Ось, тому буду користуватися, вже остаточні відгуки вам залишу у порожніх пляшках. Аромат у нього приятний, такий зеленого яблучка. До цього шампуню ще на мейкапі я замовила ось такий айскрім. Це у нас скраб для шкіри голови. Тут у нас об'єм 150 мл, дівчат. Також такий приємний м'ятний аромат. Ось уже остаточні відгуки я вам скажу у порожніх пляшках також.
Далі, із догляду за волосся у мене ось такий Доктор Санте кератин, така масочка для волосся. Купувала я її в Аврорі 2 тижні тому. Зараз я нею вже почала користуватися. Об'єм 300 мл. Дівчата, за 2 тижні, дивіться, скільки я вже використала. Там залишилось геть трошки. 100 гривень в Аврорі. Аромат дуже приємний. Угу, клас. Такий свіжий, приємний, гарний. Чому купила цю маску? Тому що я вийшла з салону, пофарбувала волосся і мені треба була масочка. Ось, я зайшла в Аврору, взяла ось таку маску. Непогана, скажу вам одразу, за свої кошти достатньо непогана маска. І вже 2 тижні я нею користуюся, поставлю поки що на березень місяць у користування. Якщо мені не вистачить, я докуплю ось і поставлю іншу маску в користування. Не знаю, якщо у мене будуть в березні якісь такі глобальні покупки, то я зніму для вас відео. Так, далі, дівчата, давайте переходити до тіла. Ось такий крем-гель для душу від Фа. Вчора купила у Єві. Ціна була 70 гривень. Ось такий. Так, це у нас крем-гель для душу. Такий якийсь тропічний аромат в об'ємі 250 мл. Цей крем-гель для душу у нас з ароматом чорниці. Ось такий. Дуже приємний, такий якийсь, не знаю, аромат чорничного йогурту, <laughs> як на мене. Ось, дівчатка. Так що заходьте в Єву. До речі, зараз там, не знаю, як сьогодні, але вчора були гарні ціни на гелі для душу від Dove, Fa, Palmolive. Кому треба, заходьте, купуйте. Так, далі, дівчатка, взяла ось такий кремчик для універсальний, для обличчя, рук та тіла від Dove. Всі його знають, дуже такий щільний, жирненький кремчик, але я би його назвала якимось, знаєте, не знаю, як в Ейвоні є батер такий для тіла. Він просто, ти наносиш його на шкіру, і він просто тане. Оце такий ж самий ефект. Так що, дівчата, не знаю, зараз зима, весна, перехід оце з зими на весну, хочеться трошки більше зволоження, як на мене. У мене завжди, коли оце йде перехід, у мене сухість рук, сухість шкіри обличчя, тому хочеться трошки більше зволоження. Ось, 150 мл.
Так, купувала я в просторі його якось. Як вам його поставити? Щоб він був такий гарненький, оце отут стояв, а? Все, поїхав. Не хоче. Так, далі, дівчата, для тіла. Що в мене ще? Від Avon поставила парфумований скраб для тіла в об'ємі 150 мл. Два рази я вже ним користувалася. Непоганий такий, але щоб прям, не знаю, якийсь ефект вау від нього був, я такого не помітила. Ось, аромат також в пляшці насичений, на тілі майже не відчувається, не знаю, довикористаю, і навіть якщо він буде в каталогах, навряд чи я повторю. Ось, тому взяла чисто, колись замовила, побачила в каталозі, думаю, спробую. Ось, тому покористуюся, але поновлювати навряд чи я його буду. Так, далі, дівчатка, що в мене ще закінчилося? Не закінчилося, вибачте, я з порожніх пляшок ще просто не перескочила на нове відео. Поставлю у використання ось таке Nivea. Це у нас дезодорант шариковий 72 години захисту, об'єм 50 мл. Уже трошечки я його підвикористала, більше половини. Це, до речі, за лютий місяць, можна сказати. Ось, я його так використала. Непоганий. Чорне-біле, не залишає слідів, приємний свіжий аромат, тому клас. В сфері захисту цей дезодорант дуже класний. Nivea, ось ці прозорі, вони мені дуже подобаються. Беру вже не вперше. Так, далі поставлю ще, якщо закінчиться оцей Nivea, ось такий Dove дезодорант. Це новенький, вже у мене стоїть запасів. Я вже готуюсь його 40 грамів поставити у використання на заміну Нівейки. Також колись брала, ось, ну, непоганий. Непоганий, я ж кажу, Dove я люблю. Так, далі, дівчата, у мене ще для тіла ось такий гель для інтимної гігієни. Green Pharmacy, ніжне інтимне мило, чайне дерево. Непогана фірма, мені подобаються ці інтимки з цієї лінієчки. Раніше вона називалась Зелена аптека, а зараз Green Pharmacy. Тому буду користуватись. Беру вже не вперше. І думаю, що, скоріш за все, не востаннє поставлю собі використання, буду користуватися ним. Так, дівчата.
Куди його поставити? Отак. О. Далі переходимо до крем для рук, який я замовляла на мейкапі. У мене залишилось ще десь отак половинка. Також поставлю у березень на використання від Жая або Зая, як правильно. Класний, мені дуже подобається. Гарно зволожує, має приємний аромат, швиденько вбирається у шкіру, тому супер, дівчат. 100 мл. За ті кошти, за які я його купила, на акціях дуже класний кремчик для ручок. Так. Далі, що я ще вам поставлю? Ага, покажу. Колись на сайті Eva.ua я замовляла ось таку пінку для вмивання Baking Powder. Користуюсь задоволенням. Вона така довгограюча за рахунок того, що вона густа і її вистачає надовго, тому користуюсь зранку та ввечері. Беру я невелику кількість, майже горошинку, і мені вистачає для того, щоб вмитись вранці та ввечері. Тому класно. Мені подобається, ще поки що я нею докористовуюсь. Я думаю, що в березні вона у мене вже закінчиться. Так, далі, дівчата, від Mizon, що у мене залишилась пілінг-скатка, також багато її не треба. Також замовляла на сайті Eva.ua. Мені дуже подобається цей пілінг-скатка. Подобається, як він працює на шкірі, гарне очищення. Мені подобається ефект після використання. Шкіра така, знаєте, насичена, дихає, чистенька, м'якенька, як персик просто. М'якусінька, приємна. Тому мені подобається, будуть ще гарні ціни. 100% я буду її брати. Ось, тому ще у березні я нею покористуюсь. Так. Далі, дівчатка, для обличчя у мене ось така масочка від Sane. Лінійку Sane я дуже сильно люблю. Це відбілююча маска, відбілююча та очищаюча з вітамінами. Ось, які ви бачите на упаковочці B1, Е, А, B7. Класна маска, 75 мл. Якщо нею користуватися на постійній основі, як заявлено у інструкції, тобто Один-два рази на тиждень, а ще краще три рази на тиждень, то вона дійсно працює. Якщо зробити там маску один раз або два і все, ну, щоб побачити ефект, треба хоча б місяць нею покористуватись. Ефект є, тому мені вона дуже сподобалась. Буду користуватись і надалі. І, скоріш за все, що на наступний рік, на літо навряд чи я буду брати цю маску, а на зиму, осінь, зиму я буду ще весну наступну користуватися. Ось, тому класно. Мені вона сподобалась, буду ставити, добивати її. Тут залишилось десь ось стільки ще. Довикористаю її у березні. Ну, маю надію на це, тому що ще, не знаю, хочу докупити якісь тканинні маски та покористуватися. Ось, тому цю масочку ставлю на березень місяць у використання. Так, все, дівчатка. Це були всі мої <laughs> продукти, якими я планую користуватися у березні місяці. Їх не дуже багато, але й немало. Є десь таке, що тільки нещодавно я поставила в використання. Є таке, що я ось, наприклад, уже користуюсь давненько, так, як шампунем, цією умивашкою. Але тим паче я думаю, що в березні місяці я це все використаю і відправлю у порожні пляшки, тому що є деякі продукти, наприклад, як оцей шампунь, який мені вже хочеться просто використати і все. І взяти щось новеньке. Ось, тому я маю надію, що я це все використаю, і в квітні у мене вже буде поновлення мого догляду. Ось, тому ось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па-па-па!